Національного університету історичного факультету. Е, Від усіх активістів цього майдану виступила така пропозиція, щоб звернутися до керівників, координаторів Київського майдану, Євромайдану, з такою пропозицією. Е, Ми тут ну, звернули політичні прапори, і ну, ця акція є абсолютно аполітичною. Е, Ніяка політична сила не має на нас впливу, ми зараз висловлюємо свою гра- свою громадську позицію. І тому ми вимагаємо від координаторів, ну не те, що вимагаємо, а, як би сказати, м, звертаємося до них з такою пропозицією, щоб вони е, перед усіма українцями підтвердили, що е, п- перед усією громадою обіцяли, що протягом наступних п'яти років не балотуватимуться на будь-яких виборах до жодної ради будь-якого рівня, адже це політика. Якщо вони не дотримують свого слова і зареєструються кандидатом у депутати або кандидатами на посаду сільського, селищного чи міського голови, та прошу ва- прошу вважати мене людиною без честі та совісті, негідником, який обманув громаду. Е, Це, ну, це звернення буде відіслано до е, Київського Євромайдану, і якщо вони його підпишуть, то будемо вважати їх чесними людьми і будемо слідкувати за їхньою роботою в подальшому.
А прізвище ви знаєте цих?